Добрый день. Сегодня седьмое марта две тысячи девятнадцатого года. Мы находимся в П Г Т Таирова. Сегодня прошла первая такая рабочая сессия поселкового совета, на которой накопилось очень много вопросов. С нами Наталья Анатольевна Чегодар, наша жительница Овидиополя, которая недавно была назначена в замы к поселковому голове, да, Наталья Анатольевна, ну, ну, во-первых, поздравляем вас с новым назначением, а во-вторых, хотелось бы задать, ну, вы уже вошли в курс дела, какие вопросы, какие проблемы?
Ну, взагалі-то землі Таїровської селищної ради і саму територію Таїровської селищної ради я дуже добре знаю.
Угу.
Людей, відповідно, які працюють на території, керівників підприємств, малого, середнього бізнесу, великого, також мені знайомі. Ну, на жаль, доведеться довше знайомитися із пересічними громадянами, тому що специфіка роботи селищної ради, об'єднаної територіальної громади, така, що більшість населення, яке тут мешкає, звертається за вирішенням своїх питань абсолютно звичайних, побутових, тих питань, з якими вони стикаються щоденно. І рівень районний і обласний, де я працювала раніше, як він не дає такої можливості працювати з виборцями безпосередньо. Так, є звернення, але їх не в такій кількості, в якій кількості у мешканців, які звертаються в селищну раду. Це щоденно, щохвилинно у людини виникає якесь питання, десь щось там труба лопнула, там сміття хтось не туди вивіз, там чиюсь земельну ділянку зайняли. Тобто звичайні побутові питання. Ну, ви розумієте, що свою згоду працювати тут я дала тільки тоді, коли до мене звернулися якраз і керівники підприємств, які розташовані на території Таїровської селищної ради, також представники територіальної громади, щоб я допомогла їм у розбудові громади після її об'єднання. Мешканці Овідіопольського району, які читають засоби масової інформації, в тому числі електронні, знають, в тому числі з вашого висвітлення, знають, що події, які тут відбувалися, були дуже складними. Наприклад, от сесія не збиралася весь дві тисячі вісімнадцятий рік. І земельні питання, звичайні затвердження проєктів землеустрою звичайним громадянам під
Власними будинками.
будинками власними, гаражами, далі під садівництво, під дачне будівництво не розглядалося. Тому на сьогоднішній сесії ви були свідком, що тільки земельних питань було сто. От. І нам, а накопичилось таких проєктів землеустрою, надання дозволів, виготовлення технічної документації десь біля трьохсот в селищній раді. І люди дуже стурбовані, вони щоденно приходять до нас, вони нарікають, хоча і з розумінням відносяться до всього цього. І ми сьогодні старалися, чому так багато? Тому що якщо ми за дві-три сесії не проведемо ці питання, то у людей вже закінчаться і висновки, і терміни. Вони пропустять, да, документації, терміни пропустять через те.
Документация, да.
Сьогодні вже депутатам довелося гарненько попрацювати, щоб прийняти хоча б частину.
Ну, ну, мы, мы все знаем, что те территориальные громады, помимо э, увеличенного финансирования, получают еще и более увеличенные полномочия. И, естественно, э, мы так понимаем, что ваше назначение связано с тем, что многие ор- органы власти местные нужно заново формировать.
Так.
Есть уже какие-то наработки, с чем столкнулись трудности, в кадров хватает ли?
Так, ви праві, дійсно, одним із головних завдань для мене є це формування структури і набір штату для об'єднаної територіальної громади. На жаль, так раніше було заведено, що сільські селищні ради, вони тільки частково виконували повноваження, надані центральною виконавчою владою, а на сьогоднішній день ці повноваження всі переходять до громади. Сьогодні на сесії ми також внесли зміни в структуру, яка була прийнята у січні, і після цього ми починаємо подавати вже оголошення про проведення конкурсу на займання тих чи інших посад. Ми утворили два управління і декілька відділів, ну, відповідно, це відділи освіти, головні, ті, які рекомендовані вже для, коли формується громада, це відділи освіти, соціального захисту, містобудування та архітектури, земельних відносин, фінансове управління, економічного розвитку та розвитку територій. Тобто ті головні, які на сьогоднішній день повинні виконувати повноваження, надані нам центральною виконавчою владою.
То есть до этого надо было людям ездить, а теперь это все будет на месте, да?
Да. Ні, е, не їздить. Питання не в поїздках. Питання в тому, що раніше таких відділів і управлінь в сільських радах не було. У них були абсолютно, у них були спеціалісти, Землевпорядники, спеціалісти, діловоди, спеціалісти, які готують матеріали на виконавчий комітет, і спеціалісти, які готують матеріали до сесії.
Вообще.
Все. Е, інших спеціалістів, ті, про яких я сказала, немає.
Немає. А,
Труднощі, Роман Автанділович, труднощі з підбором кадрів є дуже великими.
да. Кадры.
Дуже великими. На сьогоднішній день підібрати професійну людину в тій чи іншій галузі дуже тяжко і складно. Ну, по-перше, люди працюють в першу чергу, десь вже вони працюють, особливо це в приватному бізнесі, вони отримують великі зарплати. Ну, на сьогоднішній день, здавалось би, якщо в порівнянні там з мінімальними зарплатами, начебто й непогана буде зарплата у спеціалістів е, сільської ради, відділів, але все рівно люди не ризикують. А ну, нам же ж тяжко ще й підібрати, бажано, щоб людина розбиралася, що таке державне управління, тому що у нас всі вважають, що любий може прийти з вулиці і
Да, ну юрист, да.
управляти, і управляти. Але ж воно так не виходить. На жаль, навіть ті, які приходять, розумні люди, молодь розумна дуже, ну, технічно озброєна, технологічно, як то кажуть, знають всі ці новітні технології, але, на жаль, немає тих людей, які б могли передати їм цей досвід управлінської діяльності. Потрібно навчити. Немає такої, значить, кадрової складової, щоб можна було легко і просто набрати таких людей.
Ну, получается, что штат поселкового совета будет сейчас увеличен намного по сравнению с предыдущим.
Так, так, це десь, так, якщо їх там було десь біля двадцяти чоловік, то зараз це буде десь біля шістдесяти чоловік.
Хорошо, но мы знаем, что в здании поселкового совета там места навряд ли хватит всем, да?
Немає.
Как будет решаться?
На жаль, Таїровська селищна рада, не дивлячись на те, що всі роки вона мала гарний бюджет і вже б давно могла побудувати приміщення, на жаль, цього не сталося. То прийнято рішення і погодився керівник підприємства Інституту Таїрова, Інституту імені Таїрова виноградарства і виноробства, погодився провести відповідну роботу по наданню в оренду нам частини цього приміщення. І зараз ми займаємося цим питанням в юридичній площині, тобто підготовкою договору оренди, тому що він буде заключатися не на рівні керівництва інституту, а на рівні керівництва академії, тому що вони управляють цим майном. І проводимо зараз роботу з підготовки до ремонту. Ну, ми ставимо перед собою завдання, що протягом півтора місяці, поки буде оголошений конкурс і буде проводитися, ми зробимо ремонт, підпишемо вже договір оренди і зайдемо тоді вже, да, сформоване.
Нет, уже можно. Хорошо. Ну, насколько я понимаю, бюджет уже громады приняли, да?
Так, загальний бюджет, загальний фонд розподілений. Доходи зрозумілі для нас всіх, і видатки також враховані, як то кажуть, для всіх, і для освіти, і для охорони здоров'я, хоча е, амбулаторії ФАПи не знаходяться ще, не передавав район нам комунальну власність, ми ще не ставили так питання до сформування відповідних наших відділів. Як тільки в нас будуть сформовані відповідні відділи, ми будемо ставити питання вже про передачу всіх цих повноважень.
Угу. Хорошо, Наталья Анатольевна, э, ну уже бюджет, как бы понимаете, доходы, расходы, громада пребывала в том больше года в этих всех спорах э, к формированию самого поселкового совета. Когда люди уже увидят на улице вот реальные какие-то изменения, может, какие-то уже проекты начнут работать, бюджет розвитку когда заработает?
Значить, бюджет розвитку не був прийнятий в січні, ну, в зв'язку з тим, що це така кропітка робота, і вона не робиться за один чи два дні за тиждень. Ми розпочали зараз цю роботу, формування, підготовку програми соціально-економічного розвитку Таїровської територіальної громади на цей поточний рік, на дев'ятнадцятий рік. В складі цієї програми є бюджет розвитку. Значить, крім тих загальних питань, які ми повинні будемо вирішувати, по, наприклад, по утриманню загальноосвітньої школи, по її ремонту поточному, по капітальному ремонту, а треба робити дуже великий капітальний ремонт. На сьогоднішній день в школі не вистачає на новий навчальний рік класів для перших класів, не вистачає класних кімнат. Уже треба робити ремонт, підготувати. В відповідності до реформи нової української школи, це і закупівля дидактичного матеріалу, це закупівля різних інформаційних програм, відповідних комп'ютерів, телевізорів. Ну, робота дуже велика. І плюс до всього потрібно робити капітальний ремонт школи, утеплення її, купувати парти. Ну, звичайно, поточна робота тою, якою займався відділ освіти районної державної адміністрації, тепер він покладається на об'єднану територіальну громаду. Значить, плюс до всього всі депутати подали відповідні пропозиції по своїм округам, які виборці поставили перед ними питання, що потрібно зробити. Значить, і з понеділка, тобто з одинадцятого березня, ми проводимо співбесіди з кожним з депутатом, тому що е, запити у них дуже великі. Е, там, якщо взяти один чи два запити, вже треба сто мільйонів на виконання тих робіт лише, <laughs> так, лише по одному округу.
Більше.
А таких же округів двадцять шість, і всі хочуть, щоб щось було зроблено на їхньому окрузі. Е, значить, ну, треба врахувати, що У нас виконання депутатських пропозицій і взагалі бюджету розвитку до нових виборів в місцеві ради – це цей рік, дев'ятнадцятий і двадцятий до осені. Але е, готуємо, е, справа в тому, що в сімнадцятому році було дуже багато проєктів Таїровської селищної радою е, закладено і проведена вже відповідна робота, і профінансована.
Ага.
А оскільки в вісімнадцятому році вони фінансувались тільки по одній дванадцятій і не можна було капітальні видатки фінансувати, на жаль, роботи призупинилися. Зараз вони розпочнуться, ми їх почнемо фінансувати. Курс знову ж на будівництво дитячого садку, очисних споруд, реконструкція каналізаційних насосних станцій, ну і звичайні поточні, це ремонти доріг комунальної власності, будівництво тротуарних доріжок, водопроводних, каналізаційних мереж, десь заміна, десь прокладка нових. І одне з головних питань, яке ставимо перед собою, це повністю інвентаризація земель Таїровської селищної ради. Це буде нелегка робота, оскільки Таїровська селищна рада, ви розумієте, що є центр, це саме Таїрове, да, воно по своєму населенню є невеликим, але ж стільки житлових масивів. І вони всі е, знаходяться на певній відстані від Таїрова. Між ними знаходяться поля, поля інституту е, імені Таїрова, е, дослідного господарства Таїровське, е, земельні паї і так далі. Немає такого е, значить, компактного проживання і будівництва.
Компактности, да.
Є розрив. Це ускладнює, до речі, і транспортну проблему. Виборці перед нами поставили питання, щоб ми проклали, як то кажуть, автобусне сполучення таким чином, щоб об'єднали е, всі населені пункти і з доставкою їх в центр Таїрова, і поки що е, населення буде обслуговуватися районною лікарнею, і е, немає прямого ж сполучення з Таїрова до Овідіополя.
Всем населенным.
Абсолютно. Це дуже тяжко і складно людям. Їм, щоб добратися до Овідіополя, потрібно виходити чи то на переправу, чи то до, да, до ринку Чорноморський, щоб сісти на п'ятсот шістдесят п'яту маршрутку, яка йде до Овідіополя.
Ну, несколько пересадок делать.
Ну, молода, здорова людина, може, це і зробить, але ж люди вже в похилому віці, це дуже тяжко. Оце саме головне питання, над яким ми зараз працюємо і радимося з автоперевізниками, які і тут працюють в Таїрово, це безпосередньо Таїров, авто, да, автосервіс, да, автотранс, ну і з іншими спеціалістами, які розбираються в цих питаннях.
Авто, да, автотранспорт, да.
Для нас це є однією з головних.
Ну, что ж, Наталья Анатольевна, хочется пожелать вам удачи в этой работе. Я понимаю, что это для вас привычная работа, вы уже в этом имеете большой колоссальный опыт. Надеемся, что таировского бюджета вам хватит для того, чтобы решить все проблемы всех людей.
Ви знаєте, не вистачить, <laughs> не вистачить, не вистачить.
Не вистачить, да.
Не треба думати, що це такі великі кошти, тому що якщо будівництво на будівництво того ж дитячого садку потрібно шістдесят мільйонів, ну, правда, він не буде будуватися за один рік, за, ну, за півтора.
Да.
Так ставлять виборці, перед нами ставлять завдання за півтора року побудувати. Так, його можна побудувати, мать потрібно. Але я вам повинна сказати, не дивлячись на те, що так, робота мені знайома, люди для мене знайомі, але все рівно, повірте мені, що я по деяким питанням, особливо по новому законодавству і по тому, як уже зробили, раджуся. От я недавно телефонувала Сергію Григоровичу Хрустовському, просила його прийняти наших працівників Центр надання адміністративних послуг, якого теж в Таїрово не було. Хоча е, постанова Кабміну і законодавство, закон про створення таких центрів, ЦНАПів так званих, було прийнято ще в дві тисячі тринадцятому році. І якраз Таїрову треба було піти. Е, до речі, ЦНАПи, вони ж не були е, значить, прерогативою тільки об'єднаних територіальних громад. Вони могли самостійно створюватися, розпочинаючи по законодавству ще з тринадцятого року. І Таїрово тоді потрібно це й було зробити ЦНАП, щоб люди не їздили туди. Ну, але ж, на жаль, ви знаєте, що десь ті, хто працював раніше, не допрацювали, а далі для Хасана Гаруновича було складне і тяжке період для того, так, суди і всі ці політичні непорозуміння не давали змогу виконувати те, що вони задумали.
Период, да, когда суды, эти мы помним, что мы это все. Ну, хорошо, сделаем тогда так. Мы видим, что вы уже втягиваетесь в работу, мы видим, что вы уже начали. Давайте дадим какой-то перерыв, и пройдет уже какое-то время, и мы уже приедем к вам, мы хотя бы узнаем уже какие-то первые шаги сделаны, чтобы доносить громаде.
Так, обов'язково ми вас запросимо.
Да.
Саме перший об'єкт, який ми зараз вже готуємо, він був зданий в експлуатацію ще в сімнадцятому році. Це амбулаторія сімейної практики на житломасиві Радужний. Я вам скажу, що це, ну, зроблено вже по-сучасному, приміщення підготовлене з усіма, як то кажуть, вимогами відповідними. Зараз ми готуємо, але, на жаль, За вісімнадцятий рік я сказала, що в зв'язку з фінансуванням тільки однієї дванадцятої, медична апаратура і все, що необхідно для відкриття цієї амбулаторії, на жаль, не була закуплена. От зараз ми вже будемо, готуємо всі документи на проведення тендеру. Я надіюсь, що ми справимося і таким буде подарунком до Дня працівника медичного для мешканців Радужного.
Да.
Плануємо, що буде там все. І передбачено і ультразвукова діагностика, У З Д, і е, суперсучасна апаратура, яка стосується і мамографії, і е, невелика є лабораторія. Тобто ці первинні аналізи, е, кров, е, там сеча і ще інші, ну, невеликі такі, буде робитися там на місці.
Там на месте.
Да, буде робитися. Я думаю, що це е, попередники, які да,
Ну, мы, да.
вирішили зробити це, зробили правильно.
Да, дуже гарно, что у вас все получается. Надеемся, что в следующий раз вам будет жить, будет рассказать, что, что и показать.
Да, що показати, так, так.
Все, с нами была Наталья Анатольевна, Роман Варшанидзе, Андрей Хлопчик, Альтернатива точка орг из Таирова.